Духовна глибина щоденності. Дорогі мої, правильне ставлення до щоденності полягає в тому, щоб відкрити для себе її справжню цінність і зрозуміти її духовну глибину. Повсякдення не ставить для нас загрози, а щоденні справи не є перешкодою для налагодження стосунків із Богом. Зовсім навпаки, щоденність – це дар Божий і дорога до нашого освячення. Святий Павло каже, бо це воля Божа освячення ваше, 1 Солунян 4:3. Бог прагне, щоб ми були спасенні і святі, допомагає нам досягти цього через дар молитви, через дар свого слова, через Євхаристію і інші тайни. Але Бог освячує нас і через таїнство життя. Коли ми живемо по-справжньому? Тоді, коли ми беремо участь у житті, а не лише коли спостерігаємо за ним збоку. У цьому нам може допомагати Слово Боже, яке Господь скеровує до нас у самому серці нашої щоденності, показуючи нам її сенс, пояснюючи й даючи змогу розпізнати, що є Божою волею. Наше освячення, поєднання і перебування поруч із Богом відбувається в повсякденні і через щоденні справи. Часом, коли буденність із різних причин стає для нас легкою, ми охочіше занурюємося в неї. Це стосується і нашого ставлення до щоденної молитви. Коли стає важко і життя ставить перед нами якісь клопіткі завдання, тоді вдаємося до різних вивертів, аби уникнути клопотів. З більшою легкістю тоді також звільняємося від молитовного життя. А ще повертається наше «такою є Божа воля», твердження, за яким криється неприйняття щоденності і пасивність життя. Тим часом, хай там що відбувається, добре чи погане, Бог хоче, аби ми помірилися з силами З такою пасивністю, незалежно від того, чи це видається нам справедливим чи ні, таким, що має сенс чи беззмістовним, треба боротися і запитувати Бога, що Він говорить нам зараз у цій, а не іншій життєвій дійсності. Він бажає, аби ми сприймали щоденність як виклик, а не піддавалися їй. Мусимо плекати в собі переконання і віру, що Божа воля якимось таємничим для нас способом пронизує все наше та від життя і відслонює перед ним правдиве обличчя дійсності. Наше справжнє життя приховане з Христом у Бозі. Наше життя так само, як і життя Марії, світської, простої жінки, зануреної в щоденність, зростає і здійснюється посеред сірих щоденних занять. Марія була занурена в щоденність, але щоденність її не поглинула. Коли Бог скерував до неї слово, яке мало вирішальне значення не лише для її життя, а й для нашого життя кожного з нас, вона почула і прийняла його, помітила Бога, який промовляв у щоденності. Наша щоденність потребує Слова Божого. Слово Боже допомагає нам відкривати щоденність як таїнство нашого освячення. Слово допомагає нам боротися як з легкою, так і з важкою дійсністю дня. Щоденність – це дар, Божа воля, яка об'являється у ній через Слово, не поневолює нас. Певна річ, щоденність і далі є таємницею, однак ми здатні відкрити, пізнати і прийняти її. Вона стає таємничою, коли ми не приймаємо її і не хочемо протистояти її викликам. Слово Боже, якщо слухаємо Його щодня, виразно каже нам, що нас покликано до щоденності, як Ісуса з Назарета воплочене Слово. Ми повинні не лише молитися в щоденності Словом, а молитися щоденністю, тобто помічати Божий вимір щоденності, переживати події свого дня у світлі Його Слова. Щоденність є і має залишатися щоденністю, а отже ми не повинні насильно перетворювати її на свято.
Той, хто втікатиме від неї, втрачатиме шанс зустріти в ній Бога. Пам'ятаймо, що Бог промовив до нас через Сина, який жив, молився і спасав людей у Галилеї та Юдеї, де точилося звичайне людське життя, про котре багато хто навіть не чув. Колись я прочитав, що хтось порівняв щоденність і духовне життя з листочком рослини. Спробуємо взяти до рук листочок і поглянути крізь нього на світло. Помітимо, що він складається немов би з двох елементів – жилок і з'єднувальної тканини. З'єднувальна тканина – це щоденні справи, а жилки – молитовне життя. Наша щоденність без виконання щоденних справ перетворилася б так само, як листок без з'єднувальної тканини на потвору. Без жилок обм'якла б і втратила би форму. Щоденність і наше духовне життя потребують одне одного. Боже Слово – це слово, яке звучить безпосередньо під час історії нашого життя. Це слово, яке стосується нашої щоденності. Тому ми й поставили собі запитання, як жити Словом Божим щодня. Закінчу поетичною історією індійського поета. Опівночі юнак, який хотів стати аскетом, заявив: «Настав час, коли маю покинути рідний дім і вирушити на пошуки Бога. Ох, хто так довго змушував мене жити в цій ілюзії?» Господь Бог прошепотів йому: «Я», але цей чоловік мав заткані вуха. На краю ліжка з дитиною на грудях спокійно спала його дружина. Він поглянув на них і сказав: «Хто ж ви такі, що так довго ошукували мене?» А голос прошепотів йому ще раз: «Вони є Богом», але він не зрозумів. Дитина заплакала крізь сон і притулилася до матері. Господь наказав: «Зупинися, дурню, не покидай свого дому». Але він і цього разу не почув. Тоді Господь Бог із сумом сказав: «Чому мій слуга покидає мене, щоб вирушити на пошуки ж мене ж?»
Немає сумніву в тому. Коли ми покидаємо нашу щоденність, покидаємо Бога. Не можна нам про це забувати. Тож розпочнімо нашу подорож у щоденність із лампою Слова Божого. Хто має вуха, нехай слухає, каже Господь. Чи усі мають вуха, щоб чути? Чи усі чують прохання Боже про розуміння? Усі, брати і сестри, усі, навіть ті, хто глухий від народження, кого хворобою віднято орган слуху, навіть вони знають про Бога. Навіть їм відоме грецьке слово Євангеліє, яке в перекладі означає благозвістку, радісну звістку, добру новину для кожної людини. Але ось виявляється, дорогі мої, що просто почути мало. Мало тому, що турботи, насолоди життєві, уся нескінченна метушня світу цього, увесь цей газетний, мітинговий, радіотелевізійний шум, фейсбучний, військовий стан, уся ця судорожна гонитва за удачею, спокоєм, грошима, владою, все те, що ми називаємо піклуваннями життєвими, усе це, подібно до бур'янів, заглушує кинуте в наші серця Господом рятівне і радісне слово про те, що ми ніколи не помремо, що ми жити будемо вічно, що Бог померлий за нас на хресті, спокутував наші гріхи, що зради і підлості, які ми рясно коїли в нашому житті, прощені. Якби ми дійсно почули все те, що каже нам наш Бог, хіба могли б ми грішити? Хіба б ми могли злякатися, чого б то не було, чи хвороби, чи смерті, чи образи, чи безгрошів'я? Якби замість радіоголосів і телевізійних співунів у нашій душі звучало б Слово Боже, якби це слово, як пісня, як тиха мелодія, жило в нашому серці, хіба б ми помітили, що літо кінчається, що молодість минула, що хвороби нас долають, що ціни ростуть? Чи до того нам б було, якби Слово Боже звучало постійно в нашій душі? Ось вже 2000 років в рік в рік читається ця притча, що починається словами «Вийшов сівач сіяти». І ось уже 1000 років на нашій землі Господь звертається до нашого народу і просить почути Його. Нам з вами залишається лише одне, так само палко і наполегливо, як ми самі просимо Бога про допомогу і заступання, так само уважно і серйозно вслухатися в те, що Бог каже нам. Ми точно знаємо, чого ми хочемо від Бога. Розбуди нас вночі, запитай про найзаповітніші бажання, скажемо, не замислюючись. Давайте ж спробуємо зрозуміти, чого Бог хоче від нас, про що Він нас просить і що нам треба зробити, щоб виконати Його благу волю. Тому для того, щоб наслідувати Царство Боже, нам необхідно бути солідарними з нашим Господом, бути однодумцями з Ним. А бути однодумцями з Ним означає уміти сказати про себе так, як апостол Павло в посланні до Галатів сказав про себе. Вже не я живу, а живе в мені Христос.
Як жити Словом Божим щодня? Це дуже важливе запитання для кожної людини, яка вірить. Постараймося разом пошукати відповіді на нього. Перед початком наших роздумів ми повинні усвідомити собі правду, яка, якщо її глибоко переживати, може діаметрально змінити обличчя нашої щоденності. Під впливом цієї правди наші будні можуть стати надзвичайно глибокими, навіть якщо залишатимуться сірими і прозаїчними. Це правда, яка для нас, для тих, хто вірить в Бога, має величезне значення. Яка це правда? Те, що Бог промовляє до нас. Якщо усвідомимо її не лише на рівні розуму, а й серця, то кожна подія, кожна наша щоденна справа набуде набагато глибшого виміру. Поміркуємо над цією правдою щодня і ширше. Що означає Бог промовляє до нас? До того ж промовляє щоденно.
Він ніколи не перестає промовляти до нас. Не буває такої хвилини, такої секунди в нашому житті, коли б він не звертався до нас. Зауважмо, що коли Бог дав Ізраїлеві заповіді, їхнім першим і найважливішим словом було слово «слухай». Коли уважно читаємо ці заповіді в книзі Второзаконня, помічаємо, що Бог просто таки наполягає на тому, щоб вірний ізраїльтянин слухав його о будь-якій порі дня і ночі. Послухаймо уважно, що каже Бог. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую на серці твоїм, і пильно навчиш цього синів твоїх, і будеш говорити про них, як сідатимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш, і прив'яжеш їх на ознаку на руку свою, і будуть вони обпов'язкою перед очима твоїми, і напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах своїх. Второзаконня 6, 6, 9. Звернімо увагу на те, що Бог запрошує нас в цій найважливішій заповіді невпинно слухати. Що це означає? Так, Бог хоче сказати, що Він безперестанно промовляє до нас, що шукає нас своїм словом у кожній порі дня, прагне, щоб ми повірили в правду, яка криється в Його заповіді. Тут може виникнути перша перешкода з нашого боку, джерелом якої є наша людська природа. Щоденний досвід заважає нам повірити в те, що існує хтось, хто прагне неупинно, незалежно від ситуації стану, в якому перебуваємо, розмовляти з нами. З огляду на це наш людський досвід здебільшого гіркий. Ми просто знаходимо причину. Я не маю часу. Скільки мені людей це повторило, отче, не маю часу слухати вас. Можливо, ми вже не раз стикалися з ситуацією, коли хтось не бажав з нами розмовляти, своєю мовчанкою демонструючи, що не має такого наміру. Усі ми більшою чи меншою мірою просякнуті цим негативним досвідом. Саме тому нам важко повірити, що Бог невпинно промовляє до нас. Часом почуваємося дуже погано, бо нам здається, що ніхто не хоче з нами розмовляти, бо всі відштовхнули нас, що весь світ образився на нас.
Доволі часто цей нелегкий життєвий досвід ми переносимо на свої стосунки з Богом. Кажемо, Бог теж не хоче розмовляти зі мною, або Він також образився на мене. Причиною такого способу мислення є наші суб'єктивні і фальшиві враження від взаємин з людьми. Це правда, бувають такі хвилини, коли ми глибоко переконані, що Бог мовчить. Запитуємо себе, чому Він мовчить? Не чуємо жодного Божого слова, хоча дуже прагнемо цього. Забуваємо, що про мовчання Бога ніколи не слід розмірковувати людськими категоріями. Наше людське і негативне забарвлене окреслення «мовчить» часто означає, що хтось не хоче з нами контактувати і розмовляти. Та мусимо знати, що Бог промовляє до нас і через мовчання. Пам'ятаймо, що найбільше і найболісніше мовчання Бога пережив Ісус на хресті. Під час цього мовчання відбулося найглибше спілкування з Сином з Отцем. Ісус так болісно пережив мовчання свого Отця, що у нього аж вирвалося запитання: Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Марка 15:34. Однак за якусь мить, перш ніж Христос помер, Він додав: Отче, в руки Твої віддаю свого духа. Луки 23:46. Він продерся крізь ніч мовчання своєю вірою і віддав себе в Отчі руки. Ісус нагадує нам, те, що ми нерідко називаємо мовчанням, може бути особливо сильним Його промовлянням. Пам'ятаємо, однак, що ми перебуваємо у площині віри і тільки як богомільні люди можемо пізнати правду, зокрема і хвилини мовчання Бога, а також те, що Він промовляє до нас щодня. Спробуймо глибше пізнати правду, над якою розмірковуємо. Бог не тільки невпинно промовляє, Він завжди промовляє до нас із любов'ю. І це дуже важливе твердження. Цю правду може буде нелегко повірити, адже ми часто забарвлюємо Божий голос або погляд своїми негативними переживаннями, попередженнями, браком любові, яким притаманний людям.
Боїмося, що у нашому житті бувають такі хвилини, коли Бог промовляє до нас не з любов'ю, а зі злістю. Однак це неможливо. Якщо Бог є Богом, то це означає, що Він є досконалою любов'ю. А якщо Він є досконалою любов'ю, то це означає, що у нього не існує такого поняття, як любити більше або менше. Повторімо, якщо Бог є Богом, то це значить, що Він є досконалою любов'ю і завжди звертається до нас із досконалою любов'ю. Тож намагаємося цією правдою очищати свої суб'єктивні, нерідко фальшиві враження, які спонукають нас стверджувати, що, мовляв, сьогодні Бог промовляє до мене інакше. Учора Він говорив з більшою любов'ю та ніжністю, а тиждень тому був чуйнішим, нині ж здається мені холодним і далеким. Наш досвід, наші духовні переживання, наші стосунки з людьми можуть спотворювати правду, правду про те, що Бог промовляє до нас завжди з однаковою, тобто досконалою любов'ю. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, прокоментуйте про свою молитву з Богом на щодень і чи вдається вам щодня розмовляти з Богом. Поставте лайк чи дизлайк, а я уділю вам благословення. Слава Ісусу Христу!